Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про особливості рослинного і тваринного світу материка Австралія та про природні зони. Але спочатку давайте пригадаємо всі ті географічні об'єкти Австралії, які ми наносили на карту минулого уроку. Проведемо зорово-слуховий географічний диктант. Вам треба буде в зошиті записати в стовпчик цифри, якими позначені географічні об'єкти. Таким чином ми виявимо, що ми знаємо, а що треба буде повторити. Проставте цифри, яким відповідають миси. Мис Йорк, мис Південно-Східний, мис Стіп-Пойнт, мис Байрон. Перевіряємо. Північний мис Йорк, південний мис Південно-Східний, західний мис Стіп-Пойнт і східний мис Байрон. Наступне питання. Якою цифрою позначено на карті Великий бар'єрний риф? Великий бар'єрний риф позначено цифрою сім. Якою цифрою позначено на карті острів Тасманія? Острів Тасманія позначено цифрою один. Якою цифрою позначено на карті Коралове море? Коралове море позначено цифрою п'ять. Якою цифрою позначено на карті Тасманове море? Тасманове море позначено цифрою шість. Якою цифрою позначено на карті півострів Кейп-Йорк? Кейп-Йорк позначено на карті цифрою чотири. Якою цифрою позначено на карті Велика Австралійська затока?
Велика Австралійська затока позначена цифрою два. Якою цифрою позначено на карті затока Карпентарія? Затока Карпентарія позначена цифрою три. Якою цифрою позначено на карті озеро Ейр? Озеро Ейр позначено цифрою два. Якою цифрою позначено на карті центральну низовину? Центральну низовину позначено цифрою вісім. Якою цифрою позначено на карті Західноавстралійське плоскогір'я? Західноавстралійське плоскогір'я позначено цифрою п'ять. Якою цифрою позначено на карті Велика піщана пустиня? Якою цифрою позначено на карті Велика піщана пустеля? Велика піщана пустеля позначена цифрою шість. Якою цифрою позначено на карті Велика пустеля Вікторія? Велика пустеля Вікторія позначена цифрою сім. Якою цифрою позначено на карті Великий вододільний хребет? Великий вододільний хребет позначено цифрою один. Якою цифрою позначено на карті річку Дарлінг? Річку Дарлінг позначено на карті цифрою чотири. Якою цифрою позначено на карті річку Мурей? Річку Мурей позначено на карті цифрою три. Тепер ви можете бути впевнені в тому, які об'єкти ви запам'ятали, а які треба буде повторити.
І з кожним уроком австралійський континент поступово відкриває вам свої таємниці і особливості клімату та річок материка, безпосередньо пов'язані з його географічним положенням у південній півкулі, особливості рельєфу із геологічною історією розвитку материка, але європейців, що вперше побачили невідомих тварин та рослин в Австралії, дуже довго лишалися незрозумілим причини їх незвичайності. Оскільки материк Австралія раніше від решти материків відколовся від Гондвани і мільйони років перебував в умовах ізоляції від інших частин земної кулі, тут сформувався неповторний і своєрідний органічний світ. Австралію можна порівняти з величезним природним заповідником, де зберіглося багато рослин і тварин, близьких до тих, які населяли землю за давніх часів і зникли на інших континентах. Багато видів тварин і рослин Австралії є ендеміками і реліктами. Ендеміки – рослини та тварини, які живуть лише в певному відносно обмеженому районі або групі районів. Ендеміки являють собою надзвичайну цінну частину біосфери та потребують особливої уваги і охорони. Релікти – види рослин і тварин, залишки давньої флори і фауни, що зберіглися донині. В Австралії виділяють такі природні зони: пустелі та напівпустелі, савани та рідколісся, вологі вічнозелені ліси, перемінно вологі ліси, твердолисті вічнозелені ліси та чагарники. У районі Австралійських Альп виникла зона висотної поясності, а на островах Тасманія та Нова Зеландія під впливом помірного кліматичного поясу утворилася зона мішаних лісів. Найбільшу площу займає зона пустель та напівпустель. У центральній частині материка розташовані пустелі Вікторія, Сімпсон, Гібсон, а також велика піщана пустеля, яку ще називають червоним серцем Австралії. Червоного кольору їй надає вміст заліза в пісках. Пустелі Австралії не схожі на африканські. Тут відсутні оазиси, але для рослинності значно більше.
Переважають колючкові злаки, низькорослі евкаліпти, колючі чагарникові акації, спініфекс тощо. Часто ці рослини переплітаються та утворюють хащі, які мають назву скреб. Різноманітна рослинність австралійських пустель пов'язана із близьким заляганням підземних вод. Тільки де-не-де під рослинністю сформувалися бурі та сіро-бурі ґрунти. Серед тварин, що водяться в пустелях Австралії, поширені сумчастий кріт, земляний заєць, ящірки, терміти, також собака дингу, єхидна, кенгуру та страус ему. Майже всі вони живуть лише на цьому материку. Символ Австралії є кенгуру та страус ему. Вони зображені на гербі. У межах субекваторіального клімату, а також у більшості зволожених районах тропічного та субтропічного кліматичних поясів утворилася зона саван і рідколісся. Для цієї зони характерна сезонність опадів та великий видовий склад організмів. Серед рослинності переважають посухостійкі трави, наприклад, злакові та кенгурова трава. Серед дерев трапляються евкаліпти, акації, пляшкові дерева та трав'яні дерева. Під густою трав'яною рослинністю сформувалися родючі червоні та червоно-бурі ґрунти. У рідколіссі саван водяться різноманітні види кінгуру від дрібних валабій до велетенських рудих. Народжуються кенгуру крихітними, близько трьох сантиметрів, а мами виношують їх у сумці, тому таких тварин називають сумчастими. Кенгуру відомі своїм сильним задніми лапами та міцним хвостом. Завдяки їм тварини мають суперстрибки, що сягають десяти метрів завдовжки та трьох метрів заввишки. Найбільшу загрозу для кенгуру несе собака динго. Ця тварина потрапила на материк разом із людиною, а згодом здичавіла. Тепер собака полює на різних тварин. Серед сумчастих водяться також вомбат і намбат.
Єдиним на світі ссавцями, що відкладають яйця, є качкодзьоб та єхидна. Своїх дитинчат вони вигодовують молоком. У зоні саван і рідколісся водяться страуси, трав'яні папуги тощо. Серед комах є багато термітів, вони зводять свої будинки, високі стовпи, що називаються термітниками. Серед плазунів є багато отруйних змій та ящурок. Вузькою смугою східного узбережжя тягнеться зона вологих вічнозелених та перемінно-вологих лісів. Основу рослинності лісів складають евкаліпти. Це дерева дуже цінні. Вони здавна використовувалися місцевим населенням у медицині. Евкаліптові ліси насичують повітря цілющими пахощами та створюють кормову базу для багатьох тварин. Листя евкаліптів повернуті ребром до сонця і тому не утворюють тіні. Серед рослинності переважають ліани, деревовидні папороті, епіфіти, серед яких особливо привабливими є орхідеї. На схилах гір ростуть реліктові хвойні дерева – араукарії. Лише на півночі материка трапляються пальми. Багато тварин живуть на деревах та живляться листям. На евкаліптах полюбляють селитися сумчасті ведмеді коали. Вони ведуть нічний спосіб життя, а з дерев спускаються рідко. У лісах водяться деревні кенгуру, кузу тощо. Особливу увагу привертають різнокольорові райські птахи. Тут ще водяться такі птахи, як лірохвіст та казуар. Біля річок часто можна зустріти крокодилів, черепах та качкодзьобів. Серед комах є багато мурах, метеликів та жуків. Трапляються також дощові черв'яки, що сягають кількох метрів завдовжки. У цій місцевості серед ґрунтів переважають червоно-жовті фералітні. Зона твердолистих вічнозелених лісів та чагарників поширена на невеликих територіях. Серед рослинності виділяють багатий видовий склад. Тут ростуть гігантські царські евкаліпти, мигдалевий евкаліпт, що заввишки може бути до ста п'ятдесяти метрів. Трапляються вічнозелені буки, австралійський горіх, баньян, клен, папороті тощо. Серед хвойних дерев сосна каурі, Араукарія, особливо багато епіфітів, тобто рослин, що живуть на стовбурах інших дерев. Серед тварин водяться вомбати, деревні кенгуру, валабі тощо. Серед птахів чорний лебідь, лірохвіст, райські птахи та сміттєві кури. У цій зоні сформувалися бурі та жовто-бурі лісові ґрунти. Рослинний і тваринний світ Нової Зеландії дуже відрізняється. Тут мало пальм, а евкаліпти та акації повністю відсутні. У зоні мішаних лісів є хвойні дерева араукарій, а серед листяних – південні буки, деревоподібні папороті та магнолії. Тваринний світ унікальний. Тут відсутні ссавці, але є дуже багато птахів. Відомим ендеміком цих островів є маленький птах ківі, якого на острові не так легко знайти. На острові Тасманія ендеміком є тасманійський диявол, що також належить до сумчастих. На берегах Тасманії та Нової Зеландії можна зустріти пінгвінів. Висотна поясність виражена лише на невеликій території Австралійських Альп та горах Нової Зеландії. А тепер давайте перевіримо, як засвоїли матеріал. Чи запам'ятали, де яка зона знаходиться, чи запам'ятали тварин, які сполуки надають певний колір ґрунту, де які пустелі знаходяться та інше. На першому слайді ми будемо бачити запитання, на наступному – відповіді. Встановіть відповідність між природною зоною Австралії та цифрою, якою вона позначена на карті. Нам треба виявити, де знаходяться зони висотної поясності, зони мішаних лісів та вічнозелених твердолистих лісів і чагарників. Так, бачимо правильну відповідь. Вічнозелені твердолисті ліси і чагарники знаходяться під номером п'ять, мішані ліси знаходяться під номером шість і зони висотної поясності під номером сім. Наступне запитання – знайти вологі ліси, савани і рідколісся та пустелі і напівпустелі. Дивимось правильні відповіді. Пустелі і напівпустелі знаходяться під цифрою чотири, перемінно вологі ліси під цифрою два, савани і рідколісся під цифрою три, вологі ліси мають номер один.
Наступне запитання. Ареал поширення якої тварини зображено на карті зеленим кольором? Рудий кенгуру, тасманійський диявол, сумчастий вовк, крокодил. Думаємо. І правильна відповідь – рудий кенгуру. Наступне запитання. Ареал поширення якої тварини зображений на карті зеленим кольором? Варіанти відповіді: квока, собака динго, казуар, коала. Правильна відповідь – ареал поширення коали. Наступне запитання. Яка австралійська тварина зображена на фото? Варіанти відповіді: крокодил, сумчаста миша, кенгуру, качкодзьоб. Так, правильно, це качкодзьоб. Наступне запитання. Червонуватого кольору пустелям Австралії надають сполуки. Які ж сполуки надають? Сполуки феруму, неону, ауруму, аргентуму. І правильна відповідь – надають червоний колір сполуки феруму. Далі встановіть відповідність між пустелею Австралії та цифрою, якою вона позначена на карті. І так, пригадуємо, де знаходиться пустеля Сімпсон, пустеля Гібсона, Велика піщана пустеля та Велика пустеля Вікторія. Дивимось правильні відповіді. Пустеля Сімпсон має номер чотири, пустеля Гібсона номер два, Велика піщана пустеля має номер один і Велика пустеля Вікторія має номер три. Наступне запитання – це єдиним великим хижаком в Австралії на сході являється хто? Леопард, динго, ягуар або тигр? Правильна відповідь – динго. Далі, хто такий валабі? Сумчасті білки, зарості чагарників, карликові кенгуру або тасманійські ящірки. І правильна відповідь – це карликові кенгуру. Наступне запитання. Центральні райони Австралії займає яка природна зона? Вічнозелених твердолистих лісів і чагарників, вологих і перемінно вологих лісів, мішаних лісів або пустель і напівпустель.
І правильна відповідь – центральні райони Австралії займають пустелі, напівпустелі. Далі види рослин і тварин, що зустрічаються дуже обмеженій території. Це релікти, ендеміки, араукарії або скам'янілості. Правильна відповідь, дивимось, це ендеміки. Далі види рослин і тварин, що збереглися незмінними протягом сотень мільйонів років, це релікти, спініфекси, ендеміки, валабі. І правильна відповідь – це релікти. Що зображено на рисунку? Варіанти відповіді такі: евкаліптовий ліс, зарості пляшкових дерев, сельва або скреб. Правильно, це евкаліптовий ліс. Про яку тварину йдеться в описі? Він має тіло, як у цуценяти, перетинки між пальцями ніг і дзьоб, як у качки. Задні лапи мають шпори, як у півня, хвіст, як у бобра. Качкодзьоб, квока, вомбат чи страус ему? Правильна відповідь – це качкодзьоб. Невеликі площі на крайніх південному заході і південному сході Австралії займає зона вологих і перемінно вологих лісів, зона тундри, зона пустель і напівпустель чи зона вічнозелених твердолистих лісів і чагарників. Правильна відповідь – зона вічнозелених твердолистих лісів і чагарників. Про яку природну зону Австралії йдеться в описі? Рослинність тут дуже бідна і розріджена, лише подекуди ростуть кущики лободи, колючі чагарникові акації та карликові евкаліпти. Зона пустель і напівпустель, зона саван і рідколісь, зона вічнозелених твердолистих лісів і чагарників або зона вологих і перемінно вологих лісів. Правильна відповідь – це зона пустель і напівпустель. Яка тварина поширена в Австралії? Маємо варіанти А, Б, В, Г. І правильна відповідь – варіант Б – це кенгуру. Виберіть чотирьох сумчастих тварин. Маємо тасманійський диявол, динго, вомбат, кенгуру, єхидна, крокодил, коала.
Обираємо сумчастих. Це тасманійський диявол, вомбат, кенгуру, коала. А тепер домашнє завдання. Випишіть в зошит природні зони за номерами, які ви бачите на слайді. Гарного дня вам! Дякую за увагу!